Готувалася паска ще зночі не на кухні моїй, а в саду. Під кривавий, що тікав в очі, під слова батьку мій, я іду. І місилась вона не руками в гарній діжці на чистім столі, а ударами і батогами у приторії десь на землі, сиплять пахощі ложки столові, куркума і цукати. Ізюм. Також щедро по спині Христовій сиплять киями під сміх і глум. Піднімається тісто помало під легеньким м'яким рушником. Моя ж пасха не раз там упала, піднімалася знов під Христом. Випікають в печі чи духовці, регулюють, як треба, тепло. Моя ж пасха пеклася на сонці, там наруги достатньо було. Господині намажуть з любов'ю на ту паску солодку глазур. Моя ж пасха, политая кров'ю після звірських знущань і тортур. Викладають на видне десь місце ця традиція з давніх ще літ. Моя ж пасха піднята найвище, її видно тепер на весь світ. Хто, хоч раз тої пасхи, скуштує того хліба, що даний з небес. Той ніколи вже не голодує, той не мертвий уже, а воскрес. В ній так кажуть ті на сила, що ти більше ніде таке не знайдеш, що не страшна ні смерть, ні могила. Ти вже в Бозі, ти з Богом живеш. Зміст пасхальний, є досить глибокий. Хочеш паску, печи, хоч купляй. Нині асортимент є широкий. Вибирай, друже мій, вибирай.